Сьогодні тринадцяте січня, п'ятниця. Прошу в Господа благодаті доброго розуміння та щирого прийняття євангельського слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь: як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Дивувалися вони ще більше, один до одного казали: хто ж тоді може спастися? Ісус, глянувши на них, мовив: у людей це неможливо, але не в Бога. У Бога все можливо. І заговорив до нього Петро: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Ісус озвався і каже: істину кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім, або братів, або сестер, або батька матір, або дітей, або поля, ради мене та ради Євангелія, не дістав би сторицею домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль. Тепер у цьому часі, серед переслідувань і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні – першими. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними, і дивувались вони, ідучи за ним, і були в страху.
Певний заможний чоловік, засмучений, відійшов від Ісуса, не будучи в силах звільнитися від прив'язаності до свого багатства. Тоді Ісус говорить слова, які важко було прийняти багатьом людям в той час, так само, як може бути нелегко і сьогодні. Як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Згодом знову наголошує цю думку, ще більше її підсилюючи. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Учні здивувалися, коли це почули. А що відчуваю я? Напевно, кожен з нас має щось, до чого він прив'язаний і на що розраховує. Гроші, майно, робота, зв'язки, статус у суспільстві. Все це дає деяку впевненість. Не так важливий розмір такого багатства, зрештою його може бути зовсім мало, скільки ступінь уповання, яке ми на нього покладаємо. У звичайних обставинах це не створює якоїсь більшої проблеми. Можемо навіть добре розпоряджатися нашими наявними засобами на славу Божу і на користь ближнього. Але може статися, що у певний момент постанемо перед вибором бути вірними Богові чи зберегти своє майно шляхом певного морального компромісу або вибору, не дуже сумісного з Божими заповідями. Саме тоді і виявиться, що для нас є справжнім скарбом.
Наостанку Господь запевняє своїх учнів, а з ними також і нас, що кожен, хто щось залишить заради Нього та Євангелія, про те не пожаліє. Звичайно, стокротне помноження залишених матеріальних речей чи навіть родинних стосунків є радше риторичною фігурою, призначеною запевнити слухачів, що на Господа варто покладатися. Навпаки, Ісус прямо говорить і того разу, і ще неодноразово, що його учні зіткнуться з проблемами та переслідуваннями. Проте наприкінці отримують щось набагато більшого, ніж вони могли б сподіватися коли-небудь мати тут на землі – життя вічне. Ісусові учні здивувалися і перелякалися від такої перспективи, однак і далі йшли за ним. А як вчиню я?
Сказав Господь: як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Дивувалися вони ще більше, один до одного казали: хто ж тоді може спастися? Ісус, глянувши на них, мовив: у людей це неможливо, але не в Бога. У Бога все можливо. І заговорив до нього Петро: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою.
Ісус озвався і каже: Істину кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім, або братів, або сестер, або батька матір, або дітей, або поля, ради мене та ради Євангелія, не дістав би сторицею домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль. Тепер у цьому часі, серед переслідувань і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні – першими. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними, і дивувались вони, ідучи за ним, і були в страху.
Господи, по-людськи мені часто здається неможливим звільнитися від того, що мені заважає бути Твоїм добрим учнем. Однак знаю, що для Тебе немає нічого неможливого, тож хочу довіритися Тобі та йти за Тобою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.